Репортаж, друга частина. Жовті помідори вже збирали урожай. Розрослися страшенно. Далі прикопав сьогодні огірки. Це все полите. Це прикопані рослини огірків. Тут укроп, тут помідори. Зрізав гілку і посадив до землі. Два кущі і там третій. Там он нам росте кабачок. Тут земляника. Так, тут у нас ремовник росте, кабачок і корінь імбиря красиво росте. Помідори, помідори, помідори. Там понад забором кукуруза. Слава Богу, що дає мені розуму з цим звладати. Так, тут у нас наросли укроп, а там салат. Так, то сушаться семена кінзи та салату. Так, буряк ще там є, перець, видно плоди отсюда. Один плод великий і два поменших.